Депутати Липоводолинської селищної ради зібрались на сесію, аби висловити підтримку голові громади Володимиру Штаньку. першого березня селищному голові повідомили про підозру у вимаганні коштів. За кілька днів у суді призначено розгляд справи щодо відсторонення керівника громади від займаної посади і обрання йому запобіжного заходу. Володимир Штанько називає ці обвинувачення безпідставними, говорить, це провокація.
Вони зараз ну, практично своїми рішеннями знищують нашу громаду, саме передову громаду у області. Ми досягли непоганих успіхів, і якщо вони зуміють там відсторонити керівництво від своїх обов'язків, це буде колапс. Хто за це буде відповідати і для чого це робити, я не розумію.
Із заявою про нібито вимагання неправомірної вигоди до поліції звернулась місцева підприємиця. Але і селищний голова, і місцеві депутати вважають, що насправді за цією справою стоять треті особи.
Я не думаю, що це безпосередня ініціатива там правоохоронних органів. Можливо, і так може бути. Так? Можливо, дуже велика вірогідність, це, що представники колишньої влади, там, в них є там свої товаровиробники, друзі, там, є депутати, які приходили сюди з певною ціллю, там, або дерибанити землі, або ще щось робити.
Депутати одноголосно виступили проти відсторонення. Говорять, сьогодні важливо розібратися, хто заважає їх громаді розвиватися і працювати. За два роки, які Володимир Штанько працює на посаді голови, у Липовій долині та старостинських округах відбулися помітні зміни.
Липова долина і громада Липоводолинська, я не посоромлюсь цього слова, вона йде на перше місце. В усьому. І навіть ми сьогодні бачимо, що вона лідер по розвитку і по наповненню бюджету. Ну, щоб ви просто розуміли, лідер по наповненню бюджету. Вона сьогодні має найвищий показник на території всієї Роменської, на території всього Роменського району. Це е, дійсно та людина, яка сьогодні йде задля розвитку.
Такого голову, я думаю, ще не було за мої ці каденції. І те, що зроблено у Липовій долині, це ну, прорив, яке це треба повчатися. І ми будемо, я думаю, до кінця йти, будемо звертатися в усі е, органи державні, щоб поставили крапку справедливості. Я думаю, ну, справедливість повинна побідити. Ну, і те, що це йде війна, я кажу, а силові органи займаються, знаючи, ну, зараз яка обстановка.
Лишати громаду без керівника, тим паче у військовий час, неприпустимо, говорять депутати.
Коли отут голова відмовився від усіх премій, від усіх надбавок, сутками працює і ще одмахується від оцих усіх писанин, судів, платить адвокатам, так що ж це за який же ми строїмо громадянське суспільство? На цьому потрібно ставити крапку. І я хочу звернутися до прокуратури, до Ес Бе У, Хай розберуться. І якщо треба свідчити, то я буду свідчити.
На сесії обранці прийняли звернення до Зарічного суду щодо відмови у задоволенні клопотання слідчого про відсторонення, а також звернулися до вищих органів влади – президента, генпрокурора, голови С Б У та народного депутата України Максима Гузенка із проханням провести перевірку щодо вчинення провокацій, підкупу службових осіб селищної ради. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.